І зрозуміло, що це для мене, звичайно, величезний виклик. Але я звикла ставити собі якусь таку мету, до якої я би йшла цілеспрямовано і намагалася би, ну, перевершити те, що я до чого звикла, що я можу, ставити собі нові завдання, цікаві. І якраз от тоді, коли я почала шукати улюблене заняття танці, у Львові утворився перша танго-школа. Почали танцювати аргентинське танго. І це так класно співпало, от моя потреба з тою можливістю, що мені відкрилося, що в мене, можна сказати, після 40 почало бути абсолютно інше життя. Боже, Україні нашій прекрасній, нашій державі, про яку я мрію, щоб у нас нарешті ми перемогли, запанував мир, і щоб ми були справжньою європейською країною, такою успішною, вільною, незалежною, бо люди у нас прекрасні, ми це доказуємо щодня.